Європа. Супермаркет Mercadona. Зайдемо всередину, подивимося ціни, як виглядає цей іспанський супермаркет. Як заходимо, маємо каву. Ось так каса виглядає. Takeaway. Тут багато всього в іспанському стилі. Всякі паелі, піци. Тут я був брав такі класні булочки з молочного поросяти, жареного на вертелі. Типа гамбургера. Ось це тут пожарене все. Кури гриль шість євро за кіло. Так, ми вже тут біля піц, подивимося, які піци коштують. Піци здоровезні. два вісімдесят. Це у нас карбонара. І це є це є чотириста тридцять грам. Ну, піци так, я бачу, тут недорогі. два вісімдесят. два вісімдесят. Я би сказав, що Mercadona це дишкаунтер. І вони стараються знаходити нормальні продукти за невеликі гроші. О, чотири сили, чотири сира здоровезна. Дуже здоровезна чотири сира, три сорок. І це ем, шістсот грам. шістсот грам, дуже здоровезна. чотири сири і такі куски великі. Нормальні тут піци. два п'ятдесят, два дев'яносто піци. Недорого, недорого, їдемо далі. Недорого. Подивимося на соняшникову олію. Соняшникова олія один літр. Олію євро п'ятдесят. І це чиста соняшникова олія, без домішок всяких різних олій, рапса або кукурудзяної, чисто соняшникова. Один літр.
Мало тут світла, фокус не дуже швидко ловить. Майонез чотириста шістдесят міліграм, євро сімдесят. Це на сої він. Ну, я би так сказав, цей краще вже на сої, чим на рапсі. Бо ті майонези, які вже на соняшниковій олії або на оливковій, вони вже трошки дорожчі. Е, Mercadona старається знайти недорогі продукти, якісні, і вибирає такі класні, і ціна, ціна теж, щоб не була дорога. Я би сказав, Mercadona одна з дешевих. Ну, якщо там рівняти з Аушаном або з Інтермарше і другими вже меншими, меншими компаніями. сім сімдесят п'ять, шістсот грам, варені креветки в соленій воді. І це в нас Еквадор. Бачите, нормальні креветки, не в'єтнамські, в'єтнамських взагалі тут нема, які самі дешеві в'єтнамські креветки, їх в озерах вирощують, годують комбікормами такими похожими, як е, котячі і собачі. Ну, кри, крильця, крильця, кілограм нуль дев'яносто чотири, три тридцять дев'ять. Велика пачка. Ну, багато тут чого дешевого. Багато тут чого дешевого. Я пам'ятаю, як цей магазин тут відкривався. Як туди, як він відкривався, було все дешево, так і зараз все дешево, вже стільки часу пройшло. Так що нема так, як деколи буває, коли відкривається, заманюють людей, щоб е, купляли. І потім вже по чуть-чуть піднімають ціни. Нема тут такого. Оливки. Оливки євро п'ятнадцять, сто п'ятдесят грам. сто п'ятдесят грам самих оливок, триста п'ятдесят всього разом. Це без кісток уже. Недорого, недорого. Це з начинку оливки є.
Рибна начинка. Це з перцем. Не кусаються ціни. Що в Меркадоні хвалять? Хвалять парфуми. Парфуми, вони недорогі, стійкі і більш дженеріко похожі на схожі на ці, на бренди. Ще тут нахвалювали е, морозиво. Морозиво кокосове в кокосовій натуральній настоящій шкарлупі. Зараз я їх знайду, то морозиво. Багато тут всього такого в іспанському стилі. Є такі морозиво, що я в других магазинах не бачу, та якось це, такої якоїсь косички. Багато новинок появляється, промелькає. Макарони. Багато вибір великих морозивів всяких. Морозиви всі натуральні. На основі е, сметани, порошкового молока і кокосового масла. І недорогі, три десять, велика пачка, дванадцять штучок. Так, це я вже не пам'ятаю, чи я показував заморожений сік. Тут багато користується попитом заморожений сік. Так, во воно кокосове. Це ванільне морозиво на кокосовому маслі, кокосова стружка і в натуральному кокосовому горісі в шкарлупці кокосові дві половинки. Ось тут дві половинки. два вісімдесят коштує це. І ще є мощі, теж прикольні ось ці мощі. Є з манго мощі три тридцять. Є з начинкою середині мощі. Чизкейк, ось це дуже прикольний, сирний. Сирне морозиво. три тридцять.
Кілограм шпагеті два двадцять один. І це твердого сорту, бо довго вариться вісім-десять минут. Іспанія. Натуральна кокосова, натуральна кокосова вода. сто відсотків натурал. один літр два шістдесят. Вина тут теж нормальний вибір недорогих. Є іспанські, є французькі. Вина тут, як бачите, євро дев'яносто. І це резерва дві тисячі двадцять перший рік. Вже вистояні трохи. Вина недорогі. Італійське ламбруско два євро. Вообще суперяче. Так. Це їхні парфуми. Ну, чотирнадцять вісім євро. сто міліграм. Ще в цьому магазині така фішка, е, хамон. Тут все є людина, а, во, я думаю, що кудись пішла. Все є людина і вам нарізають з різних ляшок, різної витримки. Нарізають, бачите, вже тут трохи обрізані. Вам нарізають хамон з ляшки, скільки ви хочете, як хочете.
І скільки хочете грам. Сосиски в банках два п'ятдесят. Ну, ціни, я би так сказав, два десять, сімсот чотири грами. Грецькі йогурти два євро майже. З кусочками шоколаду. Страчателла. Йогурти тут теж нормальні, недорогі. Йогурти з пробіотиками. Так, Актімель, євро сорок. Це шістсот грам. Дитяча їда сто двадцять грам. дев'яносто євроцентів. Грушковий євро літр. Ананас євро літра. Манго євро п'ятнадцять літра. Тропікал, типу мультифрут, туті-фруті євро десять. Недорого. Чіпси теж недорогі. Євро п'ятдесят. шість літрів пляшка води простої вісімдесят чотири євроцента. Буду закруглятися, бачу, вже відео затягнулось. Дякую, що підтримуєте україномовний YouTube. І до слідуючих відео. До побачення.